Охота. Прийшов кум якось до мене. А ми з друзями йдемо на охоту, пішли з нами, ти ж стріляєш. Бросай свою роботу. Якщо повезе, то кабанця завалим, шашличків пожарим, горілочки вип'єм, добре погуляєм. Зібрались, пішли в лісок, горілка була і сала шматок. Хлопці пішли кабана гнати, а нам звеліли у кущах чекати. Лежимо, кум каже. Ти ж дивися, тільки кабан хрюкне, ти ж не промахнись. Стріляй йому прямо в лоба, бо як промахнешся, ніхто не допоможе. Лежимо. Раптом кум підскочив, за живіт узявся, приспічило крикнув і в кущі подався. Я лежу, чекаю. Кум як закричить: "Рятуйте, спасайте!" Я рушницю ухватив, швиденько помчався. Дивлюсь, кум летить, в руках штани тримає, а кабан за ним біжить, майже доганяє. Кум на дерево поліз, хотів вище лізти, кабан за штани вхопив, мабуть, хотів з'їсти. Кум кричить: "Стріляй, чого завмер? Чому не стріляєш?" А сам уже штани зняв, кабану кидає. Кабан штани розірвав. На мене покосився, і я прицілився. Бабах! Кабан не зупинився. Тіло заклякло, руки затряслися, згадав усе. Дружину, роботу. Прощавай, моє життя, сходив на охоту. Знову стрельнуло. Бабах! Кабан зупинився і на землю, як той сніп, миттю повалився. Глянув на рушницю, чи сама стріляє, бо в мене нажать на курок вже сили немає. А то друзі на крик вже поприбігали. Кума без штанів з дерева знімали, мене посадили, водою напоїли. То не я, то вони кабанця звалили. Добре шашликів ми тоді поїли, сала і м'яса приперли, ще й повеселились. Більше з кумом на охоту я вже не ходю. Краще з дружиною дома посидю. А кум лиш сміється, ходив і ходю. Тільки як іду, запасні штани з собою беру.